Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий ось ліхтар акумуляторний від торгівельної марки Horoz Electric. Доволі популярна модель MESSI. MESSI 23. Типу 23 Вт. Ну, турецькі маркетологи вважають, що у нас живуть доволі тупі люди. Вони думають, що 23 Вт це буде сумісно з лампою накалювання 184 Вт потужністю. Но вони не постіснялись вказати, що максимальна яскравість 600 люмен. Давайте його розпакуємо, подивимось, що він має. Даний світильник. Що у нас входить до комплекту поставки. Значить, зустрічає нас кабель зразу же напряму до мережі 220. Це означає, що повністю вся начинка йде від мережі 220, тобто драйвер знаходиться безпосередньо в корпусі самого світильника. Ось такий ось світильничок, має ось такий ось дизайн. Да, бачимо, що у нього є димер, тобто можна буде вмикати світильник, да, і регулювати його яскравість. Це плюс. Далі, що ми маємо? Маємо зарядку формату 5,5 на 2,1 або зарядка від мережі 220, тобто вставляємо безпосередньо шнур і вставляємо в розетку і можемо вже його заряджати. Це теж плюс. Що у нас є далі? Далі ми маємо кріплення безпосередньо до стіни, тобто ми можемо дюбелями закріпитися в стіні і вішати його як стаціонарний світильник. Також у нас є ось такий ось підвіс. Теж зручно, класно. Він не легкий, він доволі важкий. Так, далі давайте дивитися, що у нас ще є. Звісно, у нас є ось така ось нога. Вона вставляється тут збоку. І світильник ось так може стояти. Прикольно, зручно, ефективно. Також ми можемо її зняти. Далі погнали. Інструкція на кількох мовах. Так, давайте дивитися. Давайте дивитися. Значить, якщо по плюсах ми сказали, да, у нас є регулювання яскравості, супер класно. Багато режимів застосування, тобто багато є варіантів його встановлення.
Вибачаюсь. Ось така ось нога. Стоїть, все супер. Регулюємо яскравість. Значить, що у нас є ще по заявлених характеристиках? По заявлених характеристиках даний світильник може, як ми бачимо, світити від 2 годин до 10, тобто на максимальній яскравості, да? Він може світити 2 години, на мінімальній яскравості він може світити до 10 годин. Те, що я і казав, максимальна яскравість 600 люмен, це добре, тобто от на це 23 Вт типу дорівнює 184 Вт, лампи накалювання, можемо не звертати уваги, нас це не стосується. Ми знаємо, що це 600 люмен яскравості. По батареях. По батареях, як на мене, це його мінус. Ось тут, якщо ви шарите, да? Я думаю, ви шарите, то тут використовуються звичайні кислотні батарейки, да? Акумулятори. Тобто це можна сказати о тому, що у них невисокий строк експлуатації. Но гарно тим, що можна використовувати його в кемпінгах, навіть якщо ви використовуєте при низьких температурах, тобто вона не так сильно буде втрачати номінал ємності своєї батареї. По розмірах, як ми бачимо, 450 мм у неї йде висота, і ніжка у неї йде 50 на 50 мм. Ось так це все виглядає. Він доволі важкенький, зараз ми його зважимо. Так, беремо наші ваги, збиваємо їх. Так, і важимо. Бачимо, що даний світильник важить 562 грами. Не багато, не мало, але для польових використань це буде доволі зручно. Тобто він йде, якщо його постійно з собою тягати в походи, не знаю, якщо якийсь кемпінг, супер. 600 грам, ще раз нагадую, практично у нього йде ваги, 562 грами. Регулювання яскравості. Заряджати можна його від мережі 220 до 10 годин використання, тобто до 2 годин при максимальній яскравості. Даний світильник може світити. Непогана, як на мене, модель. Все в одному корпусі, дуже зручно, ефективно та естетично. Замовити, якщо когось зацікавить, можна буде у нас безпосередньо на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео.